Як перевірити якість газу? Вітаю, мене звати Олексій Савіцький, ви дивитеся канал ГазПравда. У нашому попередньому відео ми розповіли про можливі причини жовтого чи червоного полум'я газу, а також дали поради, як із цим боротися. Отже, якщо ви перевірили всі ці фактори, проблема не зникла і у вас є обґрунтовані підозри щодо якості газу, є підстави для спеціального аналізу. Аби його провести, ви можете написати відповідну заяву до свого обл- чи міськгазу. Газівники відберуть проби в спеціальний балон і передадуть до лабораторії на вивчення. Однак варто пам'ятати, що облгаз має право залучати як незалежні, так і свої хімлабораторії. Якщо така перевірка не виявить порушень, споживач муситиме відшкодувати газовикам усі витрати на аналізи. А вони можуть бути чималими. Наприклад, в Укрметртестстандарті дослідження фізико-хімічних показників коштує майже 17 тисяч гривень. Додатково доведеться сплатити облгазу за виїзд фахівців і забір зразка у відбірник. Загалом вартість перевірки якості газу може перевищити всі 20 тисяч гривень. Однак споживач також має право обрати альтернативну хімлабораторію та ініціювати аналіз фізико-хімічних показників газу, але за власний рахунок. Якщо показники відповідатимуть нормі, гроші за перевірку газовики не повернуть. Проте якщо перевірка підтвердить невідповідність газу стандартам, облгаз зобов'язаний перерахувати обсяги спожитого газу і виплатити споживачу компенсацію. Тож перед тим, як вирушити до лабораторії з'ясовувати якість газу, фахівці радять остаточно пересвідчитися в справності обладнання та умовах на кухні. Бо одного лише переконання, що газ неякісний, недостатньо. І зрештою, замість вирішення проблеми якості газу, ви можете отримати лише додаткові витрати. До речі, про переконання. Часто люди обурюються через начебто розбавлення газу повітрям. Так от, це міф, адже газоповітряна суміш вибухонебезпечна, тому повітря в труби ніхто не закачує. Теоретично розбавити природний газ можна інертним газом, наприклад, азотом чи гелієм, проте це невигідно. У перспективі розбавляти природний газ планують водним, найекологічнішим, проте також дорожчим за природний газ паливом. Але нині використання газоводневих сумішей у газорозподільних системах лише вивчають. Тож, якщо газ у вашій конфорці змінив колір, а котел почав гріти гірше, насамперед перевірте обладнання та вентиляцію. Якщо не допомогло, звертайтеся до газівників, щоб ті перевірили тиск у трубі. І лише останнім кроком може бути аналіз у хімлабораторії. Залишилися запитання по темі, пишіть їх нам у коментарях, спробуємо відповісти на них у наших наступних відео. Підписуйтеся на ГазПравду та слідкуйте за нашими оновленнями.